В'їзд та виїзд з території України громадян, іноземців та осіб без громадянства в обов'язковому порядку фіксується в базі Прикордонної служби України. Інформація про осіб, які перетнули державний кордон України, в'їхали на тимчасово окуповану територію України або виїхали з такої території, зберігається протягом 10 років з дня її внесення. Довідка про перетин державного кордону необхідна для підтвердження факту фізичного перебування особи в Україні або за кордоном. В багатьох випадках державні органи вимагають таку довідку для підтвердження строку проживання українців за кордоном для оформлення пільг, соціальної допомоги або документів на проживання. Інколи така довідка вимагається для підтвердження факту законності проживання в європейських країнах. Така довідка може підтверджувати факт проживання особи в Україні та відсутність факту перетину державного кордону. Саме тому доволі часто громадянам України та іноземцям необхідно отримати офіційну інформацію, яка підтверджує факт перебування за кордоном або на території України. Фізична особа має право отримати інформацію про себе стосовно персональних даних, які містяться в базі ДПСУ. Для цього необхідно підготувати та направити на адресу Головного центру обробки спеціальної інформації Державної прикордонної служби України заяву про отримання такої інформації. Також інформацію стосовно перетину державного кордону можна отримати через представника, наприклад, адвоката по договору про надання правничої допомоги. Строк підготовки відповіді на заяву від фізичної особи складає 30 днів, на адвокатський запит – до 5 днів. Тому у разі наявності термінової потреби в отриманні такої інформації краще звернутися за допомогою до адвоката. Якщо вам потрібна консультація або допомога в отриманні довідки про перетин державного кордону, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ. Наші фахівці спеціалізуються на питаннях перетину державного кордону та можуть допомогти отримати необхідну інформацію.